Шлях, який веде до царства, є важким і вузьким, до того ж усіх боків оточений урвищами, через те, який сенс, обтяживши себе купою грошей та іншого майна, намагатися йти ним так, як іти неможливо. Турботи про матеріальне, розсіюючи та сильно прихиляючи до землі, спричиняють падіння, особливо там, де перебіг справ вимагає гострої тверезої уваги, бо навіть за уважної ходьби важко уникнути падінь через труднощі на вузькому шляху крізь урвища. Для того ж, хто обтяжив себе непотрібним тягарем багатства, падіння є неминучими, та й саме багатство вже є падінням. Наша поведінка стосовно придбання може бути троякою: найвища та середня безкорисливість і оречевливне та користолюбне життя. Вони мають таке походження. Ось що було наказано первоствореному в раю. Дав вам усяку траву, що сіє насіння, Буття один двадцять дев'ять. Гідність того, хто повелів, ручається за цілковиту відповідність такого харчування до життя, призначеного людині. Можемо, однак, для того, щоб розтлумачити цю відповідність, додати, що таке харчування було найбільш придатним для збереження у створених за образом Божим бажаної витонченості, щоб мислительна сила ніколи не обтяжувалася, а тверезість розуму не затьмарювалася. Коли таким чином необхідне для життя тіло давалося саме по собі, розум не залишався у бездіяльності, маючи увесь час вільним від тілесної праці, але невпинно підносився до духовних споглядань, які розливали в ньому невичерпну радість. Цю діяльність виховував в ньому сам Бог, зі свого благозволення приходячи до нього щодня на розмову. Такою є норма життя властивого людині. Його сутність не може бути змінена чи скасована, однак можливий інший спосіб його видимого провадження, який зробило необхідним падіння людини. Для того, хто порушив заповідь і був вигнаний із раю, Бог узаконює інший спосіб життя відповідно до його упалого стану, звелівши тому, хто не скористався спокоєм, як належало, здобувати їжу працею і трудом. Оскільки не зумів постійно перебувати у служінні Богові і спілкуванні з Ним, коли мав вільний час і не мав потреби у тілесній праці в раю. У їжу його був призначений хліб, який здобувається у поті чола, а одягом шкіряні ризи, чим була покладена межа користолюбству та суєтності. Первинна райська безкорисливість була замінена таким скромним придбанням, яке до того ж, незважаючи на важку працю, залежало не від нього одного, але найбільше від Божого благословення.
В дійсності з цього розкрилися три способи життя. Одні задовольнялися скромним придбанням, важко трудячись та уповаючи на Бога. Другі, цілком поклавшись на Бога, зовсім зреклися всякого придбання, прагнучи відновити райську безкорисливість і насичувалися Богом. Треті, поринувши у працю, на неї поклали надію мати необхідне, убезпечивши своє життя великим багатством. Бог забутий, Богом для них стало користолюбство. Ось три зазначені види нашого ставлення до придбання. Визначений тут другим спосіб життя означає поведінку здебільшого притаманну розумній істоті, а саме проводити час у служінні Богові і отримувати належно зі скарбниці Божого промислу, уповати на Боже піклування і мати землю своєю данницею, щиро служити Творцеві і на потреби невільною даниною обкладати творіння. Тут бути подорожнім, а оселею вважати те, що уготоване на небі. Таке життя визначив Творець на початку, і таким життям, слухаючись Його, жили всі святі. Та безкорисливість святих найвища, але багато користи має і середня після неї безкорисливість, як відповідна до часу та потреби. Якщо й не може вона змагатися за першість і похвалитися такою ж честю з найкращим способом життя, то їй, безперечно, належить другий ступінь честі. Перші святі з цілковитою безкорисливістю жили для самої душі і для Бога, Творця її, ні за що не маючи тіло, але вони і без піклування про нього мали все необхідне, не в житницях заздалегідь зібране, але від Божого благовоління, як зі скарбниці своєчасно отримуване. Ті святі, які пішли слідом за ними із середньою безкорисливістю, дбаючи про необхідне втішення для тіла і турбуючись про те, щоб покинута у зневазі наша тваринна частина не зруйнувалася проти волі Творця, який з'єднав її з нами, такою мірою докладали свої руки до праці, якою з неминучої необхідності потрібно було служити тілу. Більшу ж частину часу вони проводили у турботі про душу, в молитвах, богоміркуванні та належних заняттях, маючи на меті вдосконалення у добрих ділах. Останні ж, повністю ставши плоттю, цілком присвятили себе служінню земному кумиру, бажаючи мати вже не лише достатнє для тілесного життя, але й те, що показувало б їх не меншими від тих, що вирізняються достатком, щоб принаймні завдяки цьому залишатися усіх на видноті.
Цим вони явно виставляють на ганьбу своє безумство, хвалячись нікчемним і гадаючи тим звернути на себе увагу та заслужити подив, за що вони гідні презирства і осміяння, бо як відповідне до звання дає вагомий привід для схвалення,
Так те, що не личить званню, хоча з іншого погляду й не є злим,
проте гідне осуду там, чому воно не властиве. До кого ж ближче середній із суміжніх із ними по той чи інший бік? Звісно, до тих, до кого вони більше наближаються ділами і про спорідненість з якими проголошують, намагаючись наслідувати їхнє життя. Бо оскільки утворюють середній чин між тими і іншими, то неоднаково схильні до обох, і хоч вони й позаду тих, які попереду них, однак, ступаючи безпосередньо за ними та юнацькою стопою йдучи їхніми слідами, вони настільки випередили тих, що йдуть слідом за ними, наскільки бігуни поступово віддаляються від тих, що йдуть кроком, або тих, що стоять на одному місці. З першими в останніх немає нічого спільного, бо яке спілкування може бути у тих, що мають багато речового із безкорисливими? Яка згода у тих, що мудрують плотське з тими, що мудрують духовне? Яка спільна частка в оплутаних житейськими турботами із тими, що безпечально служать Богові? Одні по-апостольськи залишають все, що придбали, інші набувають те, чого не мали. Одні перебувають у безмовності, дбаючи всередині про духовне вдосконалення, інші ведуть всі види боротьби, борючись за гроші та майно. Одні борються з духами злоби за небесні блага, інші заради земних благ нападають на собі подібних. До одних Павло говорить, являються як світила в світі, сяючи славою життя і спонукаючи тих, що їх бачать, до доброго змагання, а до інших сказано: ім'я моє ганьбиться вами, тобто вами, які чинять всупереч званню та набирають вигляду, який розходиться з ділами. Яке ж слово не погидує тим, хто говорить, що він зрікся житейського, а насправді втішається його розвагами, хвалиться, що зневажив світ і донестями клопочеться мирськими справами, обіцяв навіть не звертати уваги на земне, а ділом доводить неправдивість обіцянки, стверджує, що розпрощався з суєтою і не розлучається з нею. Ти вийшов з Єгипту, що ж ти після цього маєш спільного із виробництвом плінфи? Ідеш пустелею, поспішаючи до землі обітованої, для чого ж зволікаєш, займаючись суєтними справами, забарившись у довгій подорожі?
Великої пильності вимагає шлях, який лежить перед тобою. Чого ж ти блукаєш роздоріжжями, наражаючись на небезпеку не досягти упокоєння? Ти поклав руку на держак рала, навіщо ж повертаєшся назад, звертаючи з дороги до Царства Небесного? Позаду себе ти залишив запалене п'ятиграддя, навіщо ж озираєшся, бажаючи побачити, що там відбувається? Узяв ти хрест, піди ж за Христом, покинувши все, бо Христос, з яким ти з'єднався, хоче бути любимим найдужче. Невеликого втішення вимагає тіло. Подбай про це втішення, бо до часу ти зв'язаний з тілом, щоб і його мати за помічника у звершенні чеснот, і щоб не завадило воно вдосконаленню душі. А хто турбується про волів, щодня перелічує овечі отари, безперестанно доглядає виноградники, гаї, ниви і сади, так, що йому не вистачає й дня, щоб упоратися з цими роботами, той де і коли матиме час, щоб згадати про Бога, коли йому співати псалми, коли помолитися, який час присвятити вправлянню себе у богомисленному спогляданні. А якщо і вигадає час, щоб зрідка зробити це у перерві між безліччю справ, то як він принесе владиці чисте моління, коли думка його не відривається від того, про що він турбується і піклується, як відстежить рухи пристрастей, щоб збагнути різницю між вчорашнім і нинішнім станом та зміну на гірше чи краще, як знайде клубок помислів, які різноманітно замінюють один одного, аби тільки зробити саме спостереження за ними важким. Або хіба не помічаєш, як розбивають тебе вдень справи, а вночі турбота про них, перетворюючи час відпочинку на час мук? Бо тоді пам'ять, наводячи на думку, хто порушив межу, хто завдав шкоди плодам, хто припинив водоток для зрошення, хто потруїв пасовище, хто чинить чи вчинив якусь образу, і щодо кожного, як він стоїть на своєму і сперечається, приводить до нестями дратівливу силу душі, спонукаючи до помсти, не даючи часу на сон і відпочинок, і надто на молитву, яка вимагає великої безмовності та довгого вільного часу, який почасти і звільняє від усіх турбот.